Яскравим прикладом репортажного знімку є оця світлина. Коли я обробляв її, я уважно дивився, це донька Фукса. Вона йде геть і вона посміхається. Тобто в неї посмішка і увесь статус фігури такий, що не треба. Мабуть, побачивши людину з мавпою та з бубном, яка забрела до них на подвір'я і, мабуть, ну, хотіла грошей чи <laughs> щось, то Фукс запропонував, я вважаю, дочці знятися разом, а вона не захотіла і пішла. І він, поспішаючи, зробив цей знімок. Він не дуже різкий, і експозиція була неправильно виставлена. Але оце є, мабуть, прямий приклад живого репортажу. Розумієте, не було тут часу щось виставляти, нема тут нічого штучного, ніякого кадрування, нічого. Він як спів... Але завдяки цьому ми зараз можемо бачити як особливості життя. От бачите, це, мабуть, кухня, там якийсь для вугілля щось. Мавпа павіан. Це досить така хижа мавпа, досить сильна. Він на ланцюжку, і ось його володар з бубном. Це було, мабуть, такою культурною програмою у Кривому Розі. <laughs> Ходили по хатах. Оце справжній репортажний знімок, тому ми можемо казати, що Фукс – це в Кривому Розі перша людина, яка робила справжні репортажі.